Привіт, друзі! Не дуже у мене сьогодні для вас радісна інформація, ну, принаймні для певної кількості українців не дуже радісна інформація щодо можливості депортації українців, українських чоловіків. Я казав, що це, скоріше за все, буде відбуватися. Мені писали часто, ну, це неможливо, Європа ніколи, Європа нікого, у воюючу країну не буде депортувати. Хоча ми з вами чудово пам'ятаємо вже такі випадки, коли депортували українців з Польщі, було декілька таких вже випадків, коли депортували українців з країн прибалтійських країн, також були такі випадки. І сьогодні ми з вами маємо випадок депортації українця з тієї країни, на яку б ніхто ніколи не подумав, да? Про яку б українці, ну, взагалі не подумали б, що це можливо. І на відміну від депортацій з Польщі і з прибалтійських країн, тут також дуже-дуже цікавий такий приклад, да, чому депортують цього чоловіка. І сьогодні ми з вами обсудимо цей випадок. Я вам зачитаю цю інформацію. Інформація буде по посиланню в описі до цього відео, можете перейти почитати. Там буде посилання на офіційне джерела, тобто дуже цікава інформація, да, і вона варта того, щоб її знати, тому що тут, ну, тут просто такий вже випадок, який відрізняє від всіх інших попередніх депортацій і який зараз відкриває очі на багато того, що відбувалося останніми місяцями. Наприклад, відкриття цих центрів в Європі, українських центрів, які будуть допомагати українцям приїжджати назад в Україну. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, дуже корисна, дуже цікава інформація. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати про необхідність підтримочки україномовного контента. Від вас підписочка, від вас вподобаєчки, від вас коментарі. Що ви думаєте стосовно того, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Я вам зараз зачитаю цю інформацію, а потім надам декілька коментарів. У Німеччині суд уперше дозволив екстрадицію українця, який відмовився служити в армії. Да? Не який порушив якісь правила, ну про це ми з вами поговоримо пізніше. Чим цей випадок унікальний і чим цей випадок він відкриває такий прецедент для великої кількості інших подобних випадків. Федеральний Верховний суд Німеччини вперше схвалив екстрадицію громадянина України, який намагався ухилитися від мобілізації, мотивуючи небажання служити в Збройних силах особистими переконаннями. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на MDR. Правоохоронці України запросили екстрадицію чоловіка, його ім'я та інші персональні дані не вказуються, який виїхав до Німеччини. На батьківщині українця звинувачують у погрозах та фізичному нападі на співробітника поліції під час здачі аналізу крові у лікарні. Після того, як Німеччина розпочала процедуру екстрадиції українця, він виступив проти повернення в Україну, стверджуючи, що у разі екстрадиції його можуть призвати на військову службу. Він стверджував, що відмовився від військової служби з міркувань совісті, оскільки не хотів убивати людей, але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну йому було відмовлено у цьому праві. Найвищий земельний суд Дрездена звернувся до Федерального Верховного суду Німеччини з проханням роз'яснити, чи може бути задоволений запит про екстрадицію в такому разі. І останній відповів ствердно. Да? Тобто місцевий суд, земельний суд Дрездена вирішив не приймати самостійно таке рішення і звернувся до федерального суду. Да? Тобто це не просто якісь там містечкові розборки, це федеральний суд схвалив таке рішення. Судді обґрунтували свою позицію тим, що відмова від військової служби з міркувань совісті не є перешкодою для екстрадиції, якщо держава зазнала нападу з порушення міжнародного права, і тому зацікавлена особа повинна чекати на призов у військову службу. Крім того, у рішенні Верховного суду Німеччини зазначено, що право на відмову від військової служби за переконанням не застосовується без обмежень, а основний закон Німеччини та Європейська конвенція про права людини не перешкоджають екстрадиції в такому випадку. Уловили? Класно. Станом на 2024 рік повідомляється, що в Німеччині було приблизно 200 тисяч українських чоловіків. Деякі німецькі політики та урядовці раніше заявляли, що Берлін має допомогти Україні повернути чоловіків, які виїхали призовного віку. Тобто ми з вами зараз маємо прецедент, коли українця повернули з Німеччини не тому, що він порушив закони Німеччини, як це було в Польщі. Тобто там українців депортували, тому що українці порушили права, да, порушили закони Польщі, серйозно порушили, і їх екстрадували до України назад. Те ж саме було і в Прибалтиці. Там екстрадували тих, хто порушив там серйозно закони місцеві, і хто там був, ну, злодій, такий <laughs> злодій був конкретний. Да? Тобто там зрозумілі були випадки. Тут, в цьому випадку, українця депортували назад, да, екстрадирували назад, тому що він погрожував представнику поліції, там, ну, якийсь там, мабуть, давав відпір, я не знаю, коли у нього намагалися взяти аналізи крові. І це вже стало цього достатньо для того, щоб його повернути. І те, що українець не хоче воювати, не хоче вбивати, це вже не є причиною для Німеччини залишати людей. І це дуже-дуже такий серйозний прецедент. Да? Тобто це означає, що зараз, ну, в общем-то, Україна може розпочати діла, такі судові діла проти великої кількості українських чоловіків, які знаходяться за кордоном нелегально, які не з'являються на участки, да, прийомні пункти, не ігнорують повістки. Тобто у України зараз розв'язані на це руки. І раніше так, раніше українці, багато українців сподівалися на те, що їх повертати не будуть. І от це от як мантру повторювало, що Європа ніколи, Європа нікого. А он ні, бачите, міняється, все в світі міняється. І через 3 роки війни вже навіть і Німеччина каже, що ухилятися від служби в армії – це не є причина для того, щоб знаходитися в Німеччині. І це такий, знаєте, досить тривожний дзвіночок, як я сразу сказав, який відкриває прецедент. Да? Тобто це не означає, що зараз Німеччина там почне масово прям відправляти українців, депортувати назад, повертати. Але ми бачимо, що це відкритий такий струмочок, знаєте, перший такий струмочок. І це показує, що ну, є реальні шляхи, є легальні шляхи Україні повертати своїх людей з тієї ж самої Німеччини. І ще раз хочу підкреслити, що це рішення Федерального Верховного суду Німеччини. Це навіть не рішення земельного суду або якогось містечкового. Да? Тобто тут не можна сказати, що це ну, якась там земля, окрема земля, вона проти українців, їй там не подобаються українці, тому вони вирішили це зробити. Да? Тобто ні, це федеральний суд таке рішення підтвердив. Тож, друзі, майте це на увазі. І для чого я вам це кажу? Правильно, як завжди. Завжди треба мати план А, Б і в ідеалі план С. Що ви будете робити, якщо зараз це піде на потік? І якщо вже не буде так легко залишатися в тих країнах, де ви є, ну принаймні в європейських країнах, якщо Україна почне наполегливо повертати своїх чоловіків назад в Україну, і будуть такі рішення суду, і будуть проходити такі повернення українців, депортації такі українців будуть проходити більш масово, ніж це зараз. Ну, знов таки, зараз це тільки початок. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні повідомив. Ще раз нагадую, посилання на інформацію в описі до цього відео, переходьте, читайте. Ну і не забувайте підтримувати україномовний контент. Не забувайте про важливість ваших підписок. Не забувайте про важливість ваших вподобайок. І не забувайте про важливість ваших коментарів. Пишіть, будь ласка, ваші ідеї, що ви думаєте на цю тему. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!